Не карай, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І одразу ми відчуваємо таку певну конотацію про хворобу і про е, молитву про зцілення. Душа моя сильно стривожена, а ти, Господи, доки? Питання, знаєте, багатьох людей, не тільки під час життя Давиду, а через всі покоління людей, багато праведників задавали це питання: а доки, Господи, я буду страждати, а доки, Господи, мене будуть оточувати злі люди, лиходії, докоти, доколи, Господи, буде продовжуватися ця жахлива війна? І ми читаємо про чуву: вернися, о Господи. Чува – це, ми пам'ятаємо, це повернення. І Давид питає, волає до Господа: вернися, Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спасити мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про тебе. Це не е, догматичний вислів, на якому будуються певні речі щодо о, таких понять, як Шеол, Хадес, Лоно Авраама. Але це одне з тих е, свідчень про воскресіння із мертвих і про місце, яке зветься Шеол або Царство мертвих. І Давид каже, що нема пам'ятання про тебе у Шеолі. Хто ж буде хвалити тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обіймаю сльозьми. Сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Господь чує, Господь відповідає, Господь керує, Господь в своїх руках тримає всю владу, як на небі, так і на землі.
І благання моє Господь вислухає, далі говорить Давид. Молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настраш... настрашені дуже. Хай вернуться і, перепрошую, будуть настрашені дуже, настрашені дуже. Хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз або в цю мить. Рага. І так, де ми знаходимо назву місяця Іяр в цьому тексті? Місяць зцілення і місяць, коли Господь буде наших ворогів соромити і страшити їх. І якщо вони повернуться знову, то Господь знову посоромить їх в ту ж саму мить. І так, де ми бачимо акронім місяця Іяр в цьому тексті?
Будуть посоромлені зараз.
Сідайте п'ять, але ви, скажімо, ви, ви зовсім, скажімо, ви, ви в іншому класі, ви вибачте, але це так. Ну, я так розумію, що ви не читаєте.
Читали, читали.
Читали, так?
Вернуться вороги зараз. По-моєму, ці три.
Так, так. Наталя, я дуже вдячний.
Я можу не точно
Так, так. Я просто повторю, ті, хто не читав, чи ті, хто не, не мають цієї можливості. Я просто прочитаю. Це останній вірш, одинадцятий, так. І в цьому одинадцятому вірші ми побачимо наступне. Там той самий акронім. Хто знає, що таке акронім? Хто розуміє?
перевести.
Ак... Ні, акронім або акровірш. Це вірш, який починається з головних літер речення. Розумієте? Це називається акронім.
Це в єврействі? В єврействі?
Це, це, це поширене, поширений термін.
Білий, білий стих там.
Е, ну, ні, ні, ні.
Нет, белый стих.
Акронім це, це початок.
По белому стиху это.
Наприклад, ми беремо текст, і зараз ви побачите, що це таке акронім. Я зараз... Е, шалом. Шабат шалом. О.
Чудово. І акронім ми зараз побачимо, що це дуже типовий інструмент вивчення тексту в іудаїзмі. Наприклад, якщо ми беремо Мегілат Естер, то в тексті Мегілат Естер взагалі не написано ім'я Бога, так?
Угу.
І не згадується. Але Мегілат Естер є чотири акроніми імені Бога. Йод, Хей, Вав, Хей. Що саме цікаве, якщо досліджувати е, єврейський текст, то ви побачите, що ім'я Бога а, виникає в цих акронімах саме тоді, коли наступають дуже важливі події, пов'язані з історією Естер і Мордехая. Це дуже показово. Тому в єврейській традиції існує дуже багато і, скажімо, не лякайтесь цього слова кабала, але існує певні механізми, інструменти. Ми знаємо, що є кальва-хамер, є міри Гілеля, є ще багато інших інструментів екзегетики. Так от, акроніми – це типовий приклад, коли е, євреї шукали е, не на поверхні якісь істини, а шукали їх з точки зору е, текстуального вивчення. І тому саме, приходячи до місяця Яїр, ми можемо прочитати наступне, що шостий вірш, одинадцятий, шостий Теїлім або Псалми, одинадцятий вірш, ми читаємо: «Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз, в цю мить». І я зараз поясню, що таке акронім. Перша літера в слові «Ойвай», вороги мої, Алеф. Далі, перша літера в слові Єшуву, вернуться, Йод. І перша літера в слові Єшуву, посоромлені, також Йод. Та перша літера в слові Рага, мить, Рейш. І разом вони утворюють акронім Алеф, Йод, Йод, Рейш, що є назвою місяця Яїр.
Йод. Угу.
Розумієте? Тому Скажімо, до пророка мені ще рости і рости, і пророцьке служіння, скажімо, це не мій коньок, але є через от такі речі є в деякій мірі впевненість в тому, що місяць Яїр буде місяць, коли Господь посоромить ворогів, не тільки Ізраїлю, а, маю надію, ворогів України. Я не буду вдаватися в подробиці, але ми розуміємо, про що йде мова. І, до речі, ця молитва Давида, яка записана в шостому розділі Псалмів, вона настільки актуальна для нас, для кожного з нас, щоб ми молилися про зцілення. Маємо зараз людей, що хворіють. Щоб ми молилися про, про духовне зцілення, тому що багато людей поранені духовно. І в нашому зібранні також. Щоб ми молилися за зцілення нашої країни, щоб ми молилися за зцілення Ізраїлю, щоб ми молилися за зцілення всіх народів світу. А зцілення – це є те, що ми називаємо тшува, повернення до Бога. У кожного народу, у кожної людини свій шлях навернення до Бога. Але є ті непошатні істини, які дарують нам надію через Боже Слово, через Його благословенну Тору, що шлях до Бога, він відкритий для кожного. Шлях до пізнання Бога Ізраїлю, він відкритий через Його благословенне Слово і через Його благословенного посланника Малака, Машияха і Спасителя Єшуа. І нехай Господь нас стверджує цій благословенній істині, нехай Його ім'я прославиться, і нехай сьогодні в зібранні святих буде наповнення, буде зцілення фізичне, духовне, буде бажання кожного з нас шукати обличчя Всевишнього Бога, бачити Його милість, Його справедливість в цьому несправедливому світі, бачити Його протягнуту руку до нас. Кожний крок, який ми робимо в нашому житті, навіть не аналізуючи його, він знаходиться під пильним оком нашого Творця. І ми мусимо це розуміти і мусимо це свідчити в нашому житті через молитву, через свідчення навколишньому світу, через нашу поведінку, через наші дії. І я вам скажу так, що вже Пройшло багато часу, коли Господь дарував мені таке переосмислення. Я дивлюся на людей не через призму їх слів, а через призму їх дій, вчинків.
Вчинків.
І мені не важливо, чи ти юдей, чи ти п'ятдесятник, чи ти баптист, адвентист, харизмат, будь-хто. Але якщо за твоїми вчинками стоїть Господь, тому що за кожним добрим вчинком стоїть Господь, то для мене ця людина приклад для того, щоб наслідувати Його.
Наслідування.
І еталон наслідування, цей приклад, що залишив нам наш, наш Господь Єшуа, він має кожного дня відкарбовуватися в наших серцях і створювати такі умови, щоб ми бажали, служачи Йому, робити добрі вчинки, бути завжди готовими підставити плече своєму ближньому або дальньому. І я вважаю, що це дуже важливо, особливо в цей важкий період для нашої країни. І коли ми стаємо не молодшими, а все ж таки роки беруть своє, і приходять хвороби, е, приходять з хворобами розчарування, слабкість і багато іншого. І тому, як ніколи, ми потребуємо, в першу чергу, Божої ласки і потребуємо один одного. Нехай Господь нас в цьому ствердить. І йому вся слава, честь і хвала.
Амінь. Амінь.
Молимося.